Вітаю! Мене звати Єлизавета Лакша, і це щотижневий огляд важливих для України подій в Європі. На засіданні в Європарламенті війна в Україні і допомога нашій державі були ключовими питаннями. Дочекайтеся, наприкінці випуску вас чекає ексклюзивне інтерв'ю. Про євроінтеграцію України і протидію російському впливу ми поговорили з представницею Чехії в Європарламенті Маркетою Грегоровою. А зараз до новин Європи. ЄС має розпочати переговори з Україною про вступ вже до кінця цього року, переконаний президент Литви Гітанас Науседа. Про це він заявив на пленарному засіданні Європарламенту у Страсбурзі. Президент Литви переконаний, ЄС має розширюватися задля забезпечення миру в Європі. Також в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу Гітанас Науседа заявив, що підтримує створення спеціального трибуналу задля покарання російської агресії в Україні.
We are supporting the idea of special tribunal.
Ми підтримуємо ідею створення спеціального трибуналу щодо злочинців Росії та Білорусі у війні проти України.
Crimes of aggression Russia, Belarus.
Я вважаю, що зараз дуже важливо скооперуватися щодо цього питання та знайти спільний знаменник між країнами Європейського Союзу та серед міжнародної спільноти.
This is very important to find common
Військовими злочинами займається Міжнародний кримінальний суд. Також треба займатися і наслідками військової агресії. Ми бачимо, наскільки деструктивними були рішення, ухвалені Росією протягом цього більш ніж одного року війни.
I think this club is becoming evident
Я думаю, що російський режим має відповідати за те, що вони накоїли в Україні. Ми продовжимо співпрацю між країнами та досягнемо успіху.
support because I think that.
Європейський Союз підтримує формулу миру, запропоновану президентом Зеленським. Про це під час засідання в Європарламенті заявив президент Європейської ради Шарль Мішель. Він наголосив, що країни-члени ЄС мають негайно передати озброєння зі складів Україні, а самі нарощувати власне виробництво в Європі.
Strengthening our European defense means developing our industrial capacities, and this is urgently needed to support Russian forces have fired 20,000
Посилення європейської оборони означає розвиток наших індустріальних можливостей, і це терміново потрібно Україні. Протягом минулих місяців російські сили вистрілюють від 20 до 50 тисяч артилерійських снарядів на день, тож Україні потрібні боєприпаси, щоб захистити себе. Саме тому ми опрацювали пропозицію президента Естонії Каї Каллас, щоб організувати об'єднане замовлення та прискорити доставку боєприпасів для наших українських друзів.
artillery shells per day in recent months. Ukraine need ammunition to defend itself, and that's why we worked on the proposition.
Годі втрачати час. Із таким закликом до країн ЄС з трибуни Європарламенту звернувся депутат від Німеччини Міхаель Галлер. Там точилися дискусії, як пришвидшити постачання зброї Україні. Депутат розкритикував німецьку владу за повільний темп надання військової допомоги нашій країні.
Візьмемо Нідерланди, хороший приклад. У 2022 році вони придбали вдвічі більше боєприпасів в Німеччині, ніж сама німецька армія. Далі, у той час як Данія вже в червні минулого року відремонтувала бронетранспортери М113 для України на німецькій фірмі у місті Фленбург, німецький уряд не спромігся дати наказ почати ремонт сотні танків «Леопард-1», які стояли на складах того ж самого заводу, де ремонтувалися данські танки.
Євродепутат закликав виробників вже зараз нарощувати виробництво. Мовляв, попит на зброю та боєприпаси буде ще довго. Чи підтримує європейське суспільство збільшення військової допомоги Україні? Ми запитали у громадян ЄС.
At all should increase any help to Ukraine.
Загалом треба підвищувати та надавати допомогу Україні.
So
Я думаю, що країни-члени ЄС можуть обговорювати та вирішувати, як діяти найкращим чином.
I think it's a matter for the member states to discuss and decide what's best to do. But as the European Union, we're supporting Ukraine in every way, financially, politically, humanitarian wise.
Проте, як Європейський Союз, ми підтримуємо Україну фінансово, стратегічно, гуманітарно.
So there's full support there.
Повна підтримка.
Я не знаю, що таке військова допомога, не маю уявлення, що криється за цими словами.
I don't know if military aid, I have no idea how that works, but certainly solidarity is absolutely paramount, that we increase and maintain till this is over and Ukraine is free.
Проте думаю, що солідарність – це вірна позиція. Отже, ми підвищуємо та продовжимо підтримку, допоки це все не скінчиться, а Україна не буде вільною.
Yes, definitely.
Так, безперечно, треба підвищувати всю можливу підтримку.
All the support. I mean, what the EU has said from the beginning is that we will support Ukraine.
Я маю на увазі те, що ЄС задекларував на початку війни.
Surprisingly or not, the European citizens are still on the same side.
Ми будемо підтримувати Україну. І, можливо, це несподівано, та громадяни Європейського Союзу за цей час не змінили своєї думки.
Last polls show that by far the support is still there. I mean, how could we be tired when the Ukrainians are suffering?
І оскільки підтримка присутня, як ми могли втомитися від цієї ситуації, коли українці досі страждають?
I mean, it's even unbearable to say the word tired. We're not tired. The
Європарламент вкотре засудив участь Білорусі у війні Росії проти України. Депутати вимагають жорстких обмежувальних заходів проти Мінська, зокрема включення до списку ЄС калійної галузі, яка є основним джерелом доходів Білорусі. Також євродепутати закликали розслідувати злочини, скоєні режимом Лукашенка. Єврокомісія запускає нову масштабну програму відбудови України. Діятиме вона на основі проекту «Новий європейський Баухаус». Програма об'єднує понад 1000 членів установ і організацій Євросоюзу та інших країн. Моделі відбудови, оцінки необхідних ресурсів і план фінансування представлять вже у квітні цього року.
Ми відбудуємо Україну. Ми маємо це зробити і зробимо. Відбудова має відбуватись у дусі нового європейського Баухауса. Найактивнішими учасниками є містобудівники, архітектори, інженери. Наше бачення полягає в тому, щоб перетворити завдані війною руйнування на можливості побудувати для України гарне і здорове майбутнє.
Про тих, хто чинить перепони на шляху України до ЄС, як зміниться життя наших громадян після приєднання до Євросоюзу і про збільшення допомоги. Дивіться далі в ексклюзивному інтерв'ю з депутаткою Європейського парламенту Маркетою Григоровою.
I think that there is no question that Ukraine is Europe.
Я думаю, це навіть не питання, бо Україна – це Європа.
So, of course, it is part of Europe.
Звичайно, це частина Європи географічно, історично.
It's part of Europe geographically, historically.
Ми можемо обмінятись декількома словами нашими мовами, й ми зрозуміємо одне одного.
We just try to exchange a few words in our languages and understand each other. So for me as a person from Czech Republic, it's even more so.
Для мене, як для людини з Чеської Республіки, це тим паче зрозуміло.
But that doesn't mean that for Germany or France, it's different.
Але це не означає, що для Німеччини або Франції це інакше.
We also talk to each other and we consider ourselves also Europeans.
Ми також розмовляємо одне з одним і всі вважаємо себе європейцями.
So I do agree with President Zelensky that it is sort of a home.
Тож я згодна з президентом Зеленським, що це щось на кшталт дому, але Європейський Союз – це проект серед європейців на користі усіх держав-членів.
But the European Union is a project among Europeans that's for benefiting all the member states, ideally. That's for peace, for economic benefits, and of course, free traveling, exchange of goods, ideas and everything.
Для миру, для економічних переваг і, звичайно, для подорожей, для обміну гарними ідеями. І з цього боку, хто не захоче приєднатись?
And in this regard, who wouldn't want to <laughs> join, right? And I really wish for Ukraine to join the EU, because I think that it deserves, and the Ukrainian people deserve, all the benefits that the EU brings together.
І я дуже бажаю Україні приєднатись до Європейського Союзу, бо я вважаю, Україна заслуговує і українці заслуговують усіх переваг, які поєднує в собі Європейський Союз.
Of course, the biggest benefit being the peace, which now Ukraine <laughs> so desperately needs.
Найбільша перевага – це мир, який, без сумніву, потрібен Україні.
Well, on the help that the EU overall gives to Ukraine, I think we can say that most people are thinking in the same direction and in the same way.
Стосовно допомоги, яку ЄС надає Україні, можу сказати, що більшість людей думає однаково. Звичайно, чим далі від України країна, тим це є менш пріоритетним для неї.
Of course, the further from Ukraine a country is, the less it might prioritize it, so to say.
Але всі розуміють концепцію війни і які страшні наслідки це приносить людям.
But everybody understands the concept of war and what horrible things it brings to people.
І я навіть якщо ви не так близько до цього, це все одно війна.
And even if you are not that close to it, it still is war. And so every normal human being is against it.
Кожна нормальна людина проти цього. Звичайно, не нападник, але ми, всі інші країни, на одному боці.
Of course, not the attackers, <laughs> but all the other countries are on the same line.
Я розумію, що інколи ви розмовляєте з кимось з Іспанії, Франції або з кимось з теперішньої влади Німеччини, може здатися, що вони не надають особливий пріоритет Україні або допомозі людям там.
I do understand that sometimes when you might speak to Spanish people, the furthest away, or French people, or sometimes even Germany with its current government, it might seem like they are not prioritizing Ukraine that much or helping people there.
Але вони все одно розуміють, що в Україні триває несправедлива війна, і вони повинні допомагати.
But they do still realize that there is unjust war happening there and that they should help.
Тому в цьому ми всі на одному боці.
So on this, we are all on the same line. It's just for some of us, it hits closer to home and we can more easily empathize.
Просто для деяких з нас це б'є ближче додому, і нам легше співпереживати, співчувати.
Empathize.
Але це не означає, що інші монстри і не розуміють, що в Україні відбувається терор.
But that doesn't mean that the others are monsters and they don't realize the terror that is happening there.
I was the one deciding it.
Якби це вирішувала я, я б точно не дозволила російським і білоруським спортсменам і спортсменкам змагатися, тому що ці режими зараз ніде не грають чесно.
I would definitely not let Russian and Belarusian sportsmen and sportswomen to compete there, because these regimes are currently not playing fair play anywhere.
І це видно і зрозуміло.
And it is quite certain and clear, and they are doing it even now, that they would use the people who will be competing there for their own war propaganda, which I think is unacceptable, especially in the face of all the Ukrainian sportsmen and sportswomen that will go there, maybe even directly from the front, where they have to fight for their country.
Вони використовують людей, які змагатимуться там за власну пропаганду війни, що, на мою думку, є неприпустимим. Ви знаєте в обличчя всіх українських спортсменів і спортсменок, які поїдуть туди, можливо, навіть просто з фронту, де вони повинні воювати за країну. Тому мені дивно, що росіянам і білорусам можуть дозволити бути там.
So for me, it's ridiculous that they will get allowed to be there.
Особисто я буду підтримувати дипломатичні бойкоти.
And personally, I will support
Я не думаю, що ми маємо змушувати людей, які там змагаються, від наших країн не брати участь, тому що деякі з них буквально готуються до Олімпійських ігор десятиліттями все своє життя.
diplomatic competing there. We should force them to not compete there in terms of our countries, because some of them are literally preparing for Olympic Games for decades, their whole life.
І це їхній час, коли вони можуть сяяти.
And this is their time when they can shine.
Я не хочу відбирати це в них, тому я не підтримую спортивний бойкот, але абсолютно підтримую дипломатичний бойкот.
And I wouldn't want to take it from them, so I don't support sport boycott, but diplomatic boycott, absolutely.
Я не хочу бачити жодного демократичного політика на цих іграх, щоб ми показали організаторам, що вони вчиняють неправильно.
I don't want to see a single democratic politician on these games, so that we also show the organizers that this is not how they should do it. First of all, I do think that in terms of sanctions, we still have a long way to go, because I have been just from a Euronest Parliamentary Assembly, and especially with Belarusian opposition colleagues, we were discussing there how much are the sanctions circumvented through Belarus, but Russia is also exporting or importing almost whatever they want, although there are sanctions, because there's so much circumvention, and we cannot really oblige, I guess, some companies, because it's business, and we don't touch business.
Я вважаю, що стосується санкцій, нам ще потрібно пройти довгий шлях. Я щойно повернулася з парламентської асамблеї Європи, і особливо з білоруськими опозиційними колегами ми обговорювали, наскільки санкції обходять Білорусь. Росія також експортує і імпортує майже все, що їм заманеться, хоча є санкції. Тому що існує так багато обходів. І ми не можемо справді зобов'язати деякі компанії, бо це бізнес. Ми не можемо чіпати бізнес. Я думаю, що це смішно, що ми зараз маємо 10 пакетів санкцій, але навіщо нам 10 пакетів санкцій, якщо ми навіть не можемо виконати й один повністю?
I think that's ridiculous. We now have 10 sanction packages, but why do we have 10 sanction packages if we can't even enforce one fully?
Тож це велика проблема.
So that's a big problem.
Європа повинна зосередитися на цьому, тоді це дійсно зашкодить режимам у Білорусі та Росії.
I think Europe should really focus on that, because then it would really harm the regimes in Belarus and Russia. For instance, Iran is still delivering certain technologies such as drones to Russia, which is a big problem, and we should also be capable of doing something around that.
Іран все ще постачає певні технології, такі як безпілотники, до Росії. Це велика проблема, і ми також повинні зробити щось з цим.
But it's of course not only Iran, it's also going from various democratic countries through some third countries.
Але, звичайно, це стосується не лише Ірану, але й різних демократичних країн.
Apart from the military part, I do think that there are still big problems, especially in luxury goods, because that is the biggest amount of money.
Окрім озброєння, через деякі треті країни проходить багато всього. Це велика проблема. Особливо з предметами розкоші, тому що там найбільше грошей.
So the, let's say, businesses and manufacturers were the most hesitant to go away from the Russian market, because the customers Will pay whatever amount to get their hands on the luxurious goods.
Тому підприємства та виробники дуже вагалися, чи піти з російського ринку, тому що їхні клієнти заплатять будь-яку суму, щоб отримати в свої руки дорогі речі. Але тільки тому, що вони багаті, вони не повинні бути поза законом.
But they, <laughs> just because they are rich, they shouldn't be, outside of the law.
Ми повинні зосередитись на цьому для майбутніх пакетів санкцій.
So I think we should really focus also on these. So that's one thing. As for direct aid to Ukraine, I think, as was also discussed in the Munich Security Conference, we need to focus on ammunition currently, because on both sides, for Ukrainian and Russian, there is not enough ammunition.
Щодо прямої допомоги Україні, я вважаю, що, як і обговорювалося на Мюнхенській безпековій конференції, нам потрібно зосередитися на боєприпасах. Оскільки з обох сторін у українців і в росіян проблема з боєприпасами. Тому, якщо ми зосередимося на цьому, Україна матиме перевагу.
So if we focus on that, Ukrainians will have the upper hand. They will have more the ammunition.
Тому ми говоримо про об'єднання активів, об'єднання виробництв, як ми робили з вакцинами проти ковід.
For that, also discussions about common pooling of assets and putting together the manufacturing, such as we did with vaccines for COVID.
Європа об'єдналася і виробляла це разом. Так само ми можемо робити боєприпаси.
Europe got together and produced it together.
І, звісно, продовжувати всю іншу підтримку, яку вже надає Міжнародний валютний фонд та інші фонди – гуманітарні, охорони, здоров'я та надання допомоги всім біженцям, які вирішили залишитися в Європі.
We can also do that with ammunition. So that's also one aspect. And of course, continuing all the other support that has been happening, the MFA and other funding, humanitarian help. Of course, that such an influence exists.
Звичайно, що такий вплив існує. Не можна заперечувати, що є різні члени парламенту з різних країн, які мають різні погляди чи ідеології.
There is no denying that. There are various MEPs from various countries, backgrounds, and but I have heard that there are some people that are directly connected, for instance, to lobbyists from Gazprom, and that they do have businesses with them, so they are directly influenced also in this regard.
Це не підтверджена інформація, тому я не буду називати імена, але я чула, що є деякі люди, які безпосередньо пов'язані, наприклад, з лобістами «Газпрому», і що вони мають з ними бізнес, тому вони безпосередньо впливають також у цьому плані.
But personally, and I don't know if it is a good thing or not, but personally, and I don't know if it is a good thing or not, I think that most people who are pro-Putin in this house, there's not many, but there are some, they have it based on certain ideology rather than being corrupt.
Але особисто я не знаю, добре це чи ні. Я вважаю, що більшість людей, які є пропутінськими в цій будівлі, їх небагато, але вони є, вони не корумповані, а мають певну ідеологію. Я думаю, що багато людей, які куплені російським режимом, скоріше багато дурних людей, які вірять російському режиму.
Really, I don't think there are many people paid by the Russian regime. I think there's just many stupid people <laughs> who believe Russian regime.
Що гірше, я не знаю.
What's worse, I don't know. <laughs> Well, most of them think that the European Union shouldn't exist at all, so they actually do not work here a lot.
Більшість з них вважає, що Європейський Союз взагалі не повинен існувати. Тому вони насправді тут мало працюють.
They usually just come to the plenary to vote against everything, and occasionally they are trying to push for some radical amendment or resolution.
Вони зазвичай просто приходять на пленарне засідання, щоб проголосувати проти всього, а іноді вони намагаються просувати якусь радикальну поправку чи резолюцію. Однак у них немає більшості тут, і вони також дуже неконструктивні, тому особисто я ніколи не бачу цих колег.
However, they have no majority here, and they are also very unconstructive. So personally, on standard work-related reports, of course, I don't know how it will end.
Звичайно, я не знаю, чим це закінчиться.
Preferably, I would prefer Ukraine to win, because that would also mean that the Russian regime would be crushed, and that might mean a change also within Russia, because, if Russia keeps as it is, it will still be a danger to the whole region and to everyone, pretty much, not just Ukraine.
Я хотіла б, щоб Україна перемогла, тому що це також означало б, що російський режим розгромлено. І це може означати зміни і всередині Росії також. Якщо Росія залишиться такою, як є, вона все одно буде небезпечною для всього регіону, не тільки для України.
So even if In the negotiations, Russia stepped away from Ukraine.
Тож навіть якщо під час переговорів Росія відійде від України, я не знаю, як це станеться зараз із Путіним, але якщо Росія залишиться, ви знаєте, як це є, і це й проблема.
I don't know how Ukraine Putin, but if Russia would still stay as it is, and that's a problem. So, of course, the Ukrainian win would be the preferred option, because also for the rest of the world, that would be a certain solution.
Тому, звичайно, перемога України була б кращим варіантом. Для решти світу це означало б зміну режиму в Росії.
There could be another regime in Russia, there could be other politicians that might not be so aggressive.
Можуть бути інші політики, які можуть бути не такими агресивними. Але, звичайно, це буде залежати від українського народу та президента Зеленського та їхнього рішення.
But of course, it will be upon Ukrainian people and President Zelensky and their decision in the end. If I should be not just what's the ideal option, but what is, I think, realistic, I think there would need to be some compromises, probably.
Якщо я можу сказати про не ідеальний варіант, але який я вважаю реалістичним, я думаю, що знадобляться деякі компроміси, можливо.
I am afraid for Crimea that it might be part of future potential compromises, that the borders will come back to the state before 24th of February 2022.
Я боюся за Крим, що він може бути частиною майбутніх потенційних компромісів, як повернення до кордонів станом до 24 лютого 2022 року. Але ви знаєте, я не хочу бути песимістом. Я просто намагаюся сказати, що нам також потрібно підготуватись морально до можливих компромісів, але в ідеалі перемога України
But, you know, I don't want to be pessimistic. It's just I'm trying to say that we also need to prepare ourselves mentally that there might be compromises.
– кращий варіант.
I don't want to, of course, boast about Czech Republic, but we have been actually one of the most active countries in terms of help to Ukraine, and both accepting refugees, but also aiding militarily.
Я, звичайно, не хочу хвалитися Чехією, але ми насправді були однією з найактивніших країн у плані допомоги Україні, приймаючи біженців, також допомагаючи у військовій сфері. Я думаю, наше Міністерство оборони було одним із перших, хто передав озброєння в Україну, і це триває досі.
I think our Ministry of Defense was one of the first to send help with equipment to Ukraine, and it's an ongoing thing.
Тому я пишаюся своєю країною, що ми так допомагаємо, і я також вважаю, що це показує відповідь на ваше запитання.
So I'm quite proud of my country that we are helping. And I also think that it shows, the answer to your question.
Я вважаю, що наші відносини досить хороші.
I think our relationship is quite good.
Я сподіваюся, що Україна сприймає це так само.
I do hope that Ukraine perceives it similarly, but of course now I encounter many people from Ukraine in Czechia, and from what I hear from them, what can we do more?
Я зустрічаю багатьох людей з України в Чехії, і, судячи з того, що я чую від них, вони вдячні за таку підтримку та допомогу. Що ми можемо робити більше?
Persuade our other colleagues in countries to do more.
Переконувати інших наших колег в Українах робити більше.
<laughs> Because of course we are a medium-sized country and we can do just as much.
Ми країна середнього розміру, і ми можемо зробити скільки можливо. У нас немає великої армії, і у нас також немає великих виробників озброєння.
We do not have a big army, and we also don't have huge manufacturers for equipment, arms, etc.
Але що ми можемо зробити, це показати іншим країнам, таким як Німеччина чи Франція, чому ми підтримуємо Україну, чому цей курс важливий.
But what we can do is to show other countries such as Germany or France why we are supporting and why the cause is important. And I also think that when we were presiding the Council of the EU last half of the year, we actually pushed this agenda a lot.
Я думаю, коли ми головували в Раді ЄС останні півроку, ми фактично просували цей порядок денний, і це мало успіх.
And I was a child when we joined the EU, so of course for me the comparison of before the EU and now might be difficult, but to be honest, life is just much better overall and easier in certain areas.
Коли ми приєднались до ЄС, я була дитиною, тому мені трішки важко порівнювати, що було до ЄС і зараз. Але, чесно кажучи, життя в цілому набагато краще та легше в певних сферах. Вам не потрібно думати про обмеження, ви можете працювати практично будь-де, ви можете піти навчатися будь-куди, куди ви хочете, вам не доведеться мати справу з фінансовими та адміністративними питаннями щодо цього.
You don't have to think about limitations that much. You can work almost anywhere you want. You can go study anywhere you want. You don't have to deal with Financial and administrative burdens in this regard.
Європейське законодавство іноді може здаватися досить суворим, але воно також насправді дуже орієнтоване на права людини та трудові права.
Also, the European legislation might sometimes seem quite strict, but also it's actually very human rights oriented and labor rights, for instance.
Наприклад, в Чехії ми все ще маємо певні проблеми з іноземними працівниками. Вони не мають достатньо соціальну і медичну допомогу, тому роботодавці намагаються використовувати їх як дешеву робочу силу.
So also in Czechia, we saw that we still have quite some problems with foreign workers having enough social care, medical care, etc.
Але якщо ви є частиною ЄС, ви не іноземний працівник із третьої країни, ви робітник з Європейського Союзу.
But a showcase of the solidarity.
Завдяки міцній солідарності я знаю, що якщо буде фінансова криза і якщо ми зробимо щось не так, інші країни нам допоможуть.
I know that if there is a financial crisis, that if we mess up, other countries will come and help us.